Найдавнішу мармурову скрижаль з десятьма заповідями, що повністю збереглася, виставлять на торги в Нью-Йорку. Її зробили приблизно півтори тисячі років тому в пізній період римсько-візантійської епохи. Висота скрижалі шістдесят три сантиметри, ширина п'ятдесят шість, товщина шість сантиметрів, вага понад п'ятдесят кілограмів.
These stones are incredibly rare.
Це надзвичайно рідкісна кам'яна плита. Згідно із записами, знайдено десять таких плит, але решта дев'ять – це фрагменти, які містять лише частину десяти заповідей.
We have a census where we have found a total of ten, but all other nine are fragments which contain only part of the Ten Commandments.
Тільки на цій вони записані повністю.
Десять заповідей вмістилися у двадцять рядків. Слова написані палеоєврейським шрифтом. Його використовували з десятого століття до нашої ери по п'яте століття нашої ери. Потім виникла інша єврейська писемність, яку використовують і досі. Але на скрижалі написано не всі десять заповідей. Третьої зі словами «Не вимовляй імені Господа даремно» немає.
And instead, the Tenth Commandment here is the admonition that one should worship on Mount Gerizim.
Натомість є інша заповідь – це повчання, згідно з яким слід молитися на горі Грізім. Це святе місце для самаритян, яке розташоване на околиці міста Наблус.
Mount Gerizim is a holy site near Nablus.
Торги відбудуться вісімнадцятого грудня. За скрижаль розраховують отримати до двох мільйонів доларів.